Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях, у нас прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Прогноз завжди у нас для України, ну а далі весь останній світ <laughs> залежить зараз від, від нас, але, на жаль, зараз не тільки від нас, але про Ізраїль я зроблю фото, е, відео <laughs> трохи пізніше. І так, дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Маленька кубка – це у нас фон тижня, старші аркани. І велика кубка – це у нас придворні карти і ситуаційні. Показують деякі нюанси, деякі події, що чекає на Україну на тижні з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада. Тобто, <clears throat> буде якийсь вибір, мабуть, це буде вибір наших партнерів, кому насамперед допомагати Україні чи Ізраїлю, але нібито це, це питання вже вирішено. Це єдиний пакет приймають в Сполучених Штатах Америки. Дивимося далі. Це може бути вибір всередині країни, бо все ж таки я роблю розклад для, для України. Це буде вибір суспільства, скоріш за все. Щось зараз дуже важливе запитання якесь є, яке суспільство дратує. Далі дивимось. Не, не вистачає грошей або не вистачає сили духу для того, щоб бути зі всіма лагідними. Ми не вміємо бути, бути лагідними з усіма. І, мабуть, є велика, великі ризики, що ми можемо залишитися наодинці. Друзі, не, не можна ніяк цього допустити. Але цієї картки, яка каже про це <laughs> на, на, залишитись наодинці, є і непоганий сенс, який каже при, про одужання. Тобто, Резюмуємо. Якщо у нашого суспільства, у нашої влади вистачить розуміння та дій правильних, щоб буде, бути лагідними, ну, як, може бути, лагідний не, не дуже гарне слово до цього, але вміти контактувати, комунікувати з усіма. І тоді і, і грошей буде вдосталь, і допомога буде, і все буде йти на краще, бо нам зараз дуже-дуже потрібна допомога. Зараз не час лаятися там з кимось і качати права. Ну, в деяких питаннях треба качати свої права, так? Але треба знаходити консенсус. І от ця картка, вона не просто так лягла посередині у цієї трійки, тому що це дуже важливо знаходити, знаходити консенсус, щоб не, не остатися без грошей і наодинці. Тобто, друзі, дуже важний, важливий тиждень. Якщо не буде злагоди в суспільстві, це буде дуже погано. Так що єднаємося, гуртуємося, працюємо, підтримуємо один одного, підтримуємо З С У, і тоді все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!